Яка краса, ні? Невеличке, звісно, місце, але гарно.
Прикольно.
Красота яка осіння.
Dzień dobry, zapraszam do sprzedaży dyni.
<laughs> Будеш продавати?
Jaką pani, jaką pani chce dynkę? Taka jest duża, jest taka mniejsza, jest taka bardzo duża. Tak kosztuje pięćdziesiąt złotych za kilogram, tak kosztuje dwadzieścia złotych za kilogram. Proszę pani wybrać.
А я люблю квітки. А я люблю квіточки.
To конечно.
Такі красивенькі.
No, квіти ти любиш, то
Осінні квіти. Ну що, гарно? А маленько, звісно, маленько, але гарненько. Що? Так красиво. Ну що?
Jest bardzo dużo dynia.
Що? Bardzo дуже?
Bardzo dużo dynia.
<laughs> Динькова каша. Люблю такий дизайн осінній, красота. Чи треба здєнтя ще поробити, ні?
No to ж ми все прийдемо. Прикольно.
Красива композиція. Ти що, синику, не йдеш до мене, ні? Відосики поснімати?
Буде що пописати?
А тут ще одеська, що тут шаурма, да? В цьому ларочку. Українська, але Одеса пише.
Одеська. Там роблять одеську шаурму.
А. Так що отака красота.